Всім привіт, мої вітання з Дніпра. У нас сьогодні 14 жовтня, така погода, дуже сонячно. Вночі було плюс 2, десь може і заморозки, але у нас заморозків поки що не було, саме на ґрунті. І сьогодні розкажу, чим буду займатися. Сьогодні я буду живцювати. Живцювати буду лавандин. Це в мене тут сорт Гроссо, молодий кущ з такими гарними приростами. Так він зараз виглядає. І живці. Які живці буду брати? Живці можна брати різні. Можна взяти ось такі невеличкі, да? Ось такі по одній гілочці. Але вони будуть більш довше рости, звичайно. Але можна і взяти, наприклад, ось такі. Зараз покажу вам, зріжу. Можна живець взяти ось такого розміру. Ось дивіться, ось такого розміру. Такий величенький. Звичайно, оцей здерев'янілий стовбурець, він піде весь в ґрунт. А отак оце все залишиться зверху. Можна верхню частину трошки надрізати, ну, щоб всі сили йшли в укорінення. А можна, звичайно, можна взяти просто таку одну гілочку, ну, ось так, таку довгеньку, не коротеньку. Навесні можна брати різні, а ось саме взиму, коли ми живцюємо, то краще взяти таку довгеньку гілочку. Ну, у мене ось така гілочка, це сантиметрів 10-12, і десь 4 сантиметри треба занурити в землю. Оця частина повинна бути в землі, для того, щоб, ну, з більшою вірогідністю, що цей живець укоріниться і не загине, щоб він був там у вологому середовищі. Зараз покажу вам, я вже заживцювала частину різних сортів. Покажу вам, як це виглядає. Йдемо по нашому огороду. Ось так у мене виглядає та грядка, де я заживцювала. Живцювала на агроволокно.
Ну, ось так вони виглядають. Це, звичайно, це діло не одного дня. Вони на агроволокні. Коли немає дощів, я поливаю. Зверху прикрила гілками, щоб їм було більш затишно. Ну, ось це заживцювала. Тут у мене йде сорт Гроссо. Так, далі синева. Так, і тут Платинум Блонд. Тут вони їх не дуже видно, що це вони. Це я живцювала на протязі тижня. І ось далі в мене вже пішли живці. Просто лаванди. Лаванди сорт Елеганс. Зараз покажу. Ну, ось так вони виглядають. Ну, ці вже точно тиждень вони, а ті раніше ще я їх заживцювала 2 тижні тому, ті перші. Я так розумію, зараз готую землю, грядки під посів лаванди. А тут у мене ще капуста. Зараз уже прохолодно, вона така, мені подобається, така бархатиста. Прям така зелень приємна. Петрушка. Такі головки вже тут понаростали чималенькі. Ось так. Квітує непета. Також розсадила непету. Зараз покажу таку. Така фіолетова. Розсадила сантоліну. Тут посадила її на сонечку. Вона вже укорінилася. Це вже на весну будуть рослинки. І ось тут під контейнерами Це в мене я пересадила сюди. Це шавлія лікарська. Це вона поки я її посадила буквально 2 дні тому. І поки що накрила контейнером, щоб вона укоренилася краще. Тому що сьогодні так, бачите, так вона виглядає. Ще трошки, ну, така цупкенька. Все добре з нею. Шавлія. Ну, ось так. Працюємо. Поки погода дозволяє, буду висаджувати. Ну, вже коли стане холодно, будемо відпочивати. Всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей.